Привіт, мої любі! З вами Лілія Таратуто, нумеролог України. І сьогодні ми з вами говоримо про число життєвого шляху 9. Хто ж це такі ці люди дев'ятки? І який шлях приготував для них Господь, коли вони ще були, як то кажуть, в колисочці? А він уже підійшов до них і якийсь подарунок для них залишив. Оцей подарунок і є шлях життєвого шляху, який вони мають пройти для того, щоб бути щасливими і для того, щоб себе реалізувати повністю. Яка людина дев'ятка? Яка вона? Що можна про неї сказати? Чи зможете ви себе впізнати у цифрі 9? Ну, спочатку давайте ми з вами згадаємо, що для того, щоб зрозуміти, яке ваше число життєвого шляху, треба усі цифри в даті вашого народження скласти до однозначного числа. Найчастіше виходить двозначне, але ви складаєте його до однозначного. Тобто два числа в двозначному числі складаєте і виходить однозначне. От якщо у вас в кінці цієї операції вийшло число 9, то тоді знайте, що ви є людина з числом життєвого шляху 9. І у такої людини на протязі життя складаються певні її характеристики. Можливо, вона на початку життя, неможливо, а скоріше всього, вона не так їх відчуває, тому що дев'ятка – це вже кінцеве число серед групи цифр чисел життєвого шляху. І це вже число про служіння. Не про служіння одній якійсь людині, а про служіння миру, про служіння великій кількості людей. Тому завжди дев'ятку тягне до якихось таких масштабних міроприємств. Я сама дев'ятка і пам'ятаю, коли ще я вчилася в школі, мене скрізь назначали якимось начальником, <laughs> так, якоїсь групи, чи там комсомольської організації, в училищі профсоюзної. Вийшла замуж, поїхала з чоловіком у світ, і він був військовий. Я очолювала групу всіх жінок цього полку. Мені було 21 рік. Але ось дев'ятку так веде по життю, що вона має служити не одній якійсь людині, а багатьом людям.
І в дев'ятки зазвичай не дуже таке просте життя, тому що, щоб служити іншим людям, щоб мати можливість дати їм якусь пораду, допомогти, дев'ятці треба пройти певний шлях, мати певний досвід. І якщо цей досвід такий більш жорсткіший, якщо на шляху життєвому у дев'ятки трапляється багато таких подій, де їй треба виживати, де їй треба приводити щось до гармонії, де треба об'єднати людей або навчити їх якомусь такому порозумінню, <laughs> зробити так, щоб люди порозумілися між собою. Коли це досить такі складні ситуації, дев'ятку в такі ситуації життя ніби ставить. І їй треба навчитися виходити з цих ситуацій з любов'ю, з добротою і дійсно з тим досвідом, який допоможе іншим людям. Дев'ятка – це людина, вона схожа на повний стакан води. Здається, що в неї стільки мудрості і стільки знань, що вже щось додати в той стакан просто неможливо. І це насправді так. Не завжди дев'ятка навіть це усвідомлює, а треба це усвідомлювати. Для чого? Для того, щоб деколи оцей стакан вивільняти, щоб заповнювати його якоюсь новою інформацією. У задачі дев'ятки ділитися цією інформацією з іншими людьми. І їй відкривається якийсь потік такий інформаційний, ну, зверху, з Всесвіту. І з другої сторони, це її життєвий досвід, досвід її навчань, ну, такий великий дуже досвід, скажімо так. В неї якийсь, знаєте, от крім цієї мудрості такої, є якесь особливе розуміння життя. Можливо, від того, що життя складається не дуже просто. Можливо, від того, що в якихось інших життях Вона вже багато пережила і тому приходить сюди на землю з такою мудрістю, з таким досвідом, з яким може поділитися з іншими людьми. Причому, ви знаєте, досить часто буває так, що дев'ятка сама собі допомогти не дуже може, а от другим людям її поради – це як <laughs> мішок золота, яку людина знаходить на своїй дорозі. Тому що в той час, коли вона вислуховує іншу людину і дає їй пораду, от їй відкривається оцей інформаційний потік із Всесвіту. І ця порада спрацьовує добре, зазвичай. Ну, хіба що людина, дев'ятка, входить в якусь таку, знаєте, таку гордість, заноситься дуже, що я от все знаю, то <laughs> в такому випадку дев'ятку Бог, як то кажуть, карає, та ще й як. Люди її вважають трохи занудою, якоюсь букою, яка всіх вчить. Особливо часто це трапляється в сім'ях, тому що, ну, в сім'ї люди завжди не дуже добре не те, що розуміють одне одного, а прислуховуються один до одного. Тому що часто люди вважають себе мудрішими за іншими, особливо в сім'ї, тому що в сім'ї людину бачать в різних ситуаціях, і коли щось виходить, і коли щось не виходить, і коли дуже тяжкі ситуації якісь трапляються. Тому всі сприймають, а він такий самий, як і я, чи вона така сама. Хоча насправді це не так. Люди дев'ятки, вони дійсно особливі люди. І від того, що їх деколи не розуміють, от самі близькі, рідні, вони замикаються в собі. І часто це трапляється навіть в дитинстві. І дев'ятці потім дуже тяжко розкритися перед людьми. Але якщо вона вже дев'ятка, і ви це знаєте, що це про вас, то не бійтеся розкриватися. Побачите, що люди завдяки тому, що ви знаєте, дуже до вас потягнуться. Місія дев'ятки – це принести у свій внутрішній світ гармонію, навчитися такому гармонійному життю з усіма і з усім в житті, навчитися прийняттю людей, ситуацій, всього того навколо, що її оточує.
І таку гармонію внести у світ інших людей, ну і в життя планети, бо дев'ятки дуже часто це ті люди, які цікавляться зеленим світом, хочуть, щоб планета була щаслива, щоб люди її не руйнували. Вони досить часто приймають участь і в таких в такій якійсь реальності. У дев'ятки мета її – це не заробляти гроші. І в неї на початку не завжди дуже виходить заробляти гроші. Гроші до неї приходять тільки тоді, коли вона починає розкриватися, коли вона починає йти до людей, допомагати людям своїми порадами, тоді починають приходити до неї гроші і немаленькі гроші. Стати вчителем для людей – це така основна мета дев'ятки, для того вона прийшла сюди. Не просто стати вчителем, давати якісь поради, а давати такі поради, які будуть приводити людей до позитивного результату. Результат у дев'ятки, він ніби як записаний в її долі. Вона обов'язково має мати результат для свого життя і результат для життя тих людей, які приходять до неї запитати якусь пораду в якійсь складній ситуації. Я вже говорила про те, що жити з дев'ятками не дуже просто, тому що їх не всі розуміють. Ну, мабуть, ті знання, які має дев'ятка, які до неї приходять от з того всесвіту, вони не всім завжди зрозумілі, тому що вона багато говорить про закони Всесвіту, про духовність. І не всі люди це розуміють. Тому що, наприклад, якщо ви одиничка, двійка, трійка, то вам взагалі це не дуже потрібно. Вам треба займатися собою, становити свою особистість, ставати особистістю якоюсь, такою цільною, гарною, яка може прийти до людей і вести їх за собою. Але починати має із себе. Дев'ятка – це вже такий шлях уже пройшла. Тому вона виходить до людей зразу і дає їм поради, які вже дуже цінні.
Дуже добра у них пам'ять, вони все добре запам'ятовують. І якщо дев'ятка не йде по своєму шляху, от служіння людям, а йде в негативізм, то вона стає такою, яка думає про злобу, яка все пам'ятає, хто її коли образив, як вона може помститися йому, деколи вона може складати якусь таку драму з того, що відбувається в її стосунках з іншими людьми. Деколи може навіть тратити гроші. <laughs> Так от вони приходять, вона може швидко їх кудись віддавати, тому що на шляху дев'ятки завжди знайдуться люди, які будуть просити в неї допомогу. Не завжди людям треба допомагати грошима, тому що це означає брати на себе те, що не потрібно. Якщо Бог не дає гроші людині, то треба самій цій людині задуматися, чому їх немає, і постаратися їх заробити. Що ще хочеться сказати про дев'ятку? Вона може бути дуже такою войовничою. От із-за того, що їй часто приходилося в житті виживати, вона навчилася добре це робити. І коли вона бачить, що хтось її ображає, чи складається якась така ситуація, що ображають іншу людину, ображають слабкішого, чи ображають, наприклад, стару пожилу людину, вона вмішується і стає навіть дуже агресивною для того, щоб відстояти правду, як то кажуть. Зараз от в нинішній ситуації шлях для неї найкращий для того, щоб швидше прийти до людей і виконати оцю свою допомогу, свою місію допомоги людям і служіння людям. Це найкраще займатися їй блогерством або бути вчителем. От через такі професії, де є дуже велике спілкування з людьми, вона якраз може їм і служити, і допомагати дуже добре. Реалізувати свій шлях для дев'ятки не дуже просто. Ну, як я вже говорила, тому що деколи її просто не дуже хочуть слухати. Але опускати руки від цього не потрібно, тому що Тим людям, яким дуже треба, вони знайдуть свою дев'ятку, і її поради вони приймуть з усім серцем. Вони можуть плакати, вони можуть кричати, але після того, як вони поспілкуються зі своєю дев'яткою, яку знайшли, у їх життя, в їх долю приходить гармонія. І вони знаходять і свій шлях життєвий, і професію, якою вони мають займатися для того, щоб заробляти гарні гроші. І в них наладжуються стосунки і з чоловіком, і з дітьми, і на роботі з'являється гармонія в стосунках, а на роботі ми проводимо майже 10 годин, правда? Через те дев'ятки ніколи не потрібно опускати руки. Їй треба пам'ятати про те, що вона створена для служіння людям і виконувати цю свою місію. Я дев'яточка. І усіх людей, кому треба допомога в тому, щоб наладити якісь стосунки з кимось, щоб привести в порядок свій емоційний стан, який зараз у українців, дуже тяжкий. Кому потрібно зрозуміти своє призначення, я вас запрошую, мої любі, до мене на консультацію. Під цим відео ви знайдете посилання, за яким можете пройти, прислати мені особисте повідомлення у Telegram, і там ми з вами зможемо провести консультацію. Що ще хотілося б сказати сьогодні? Ніколи не втрачайте надію у те, що все буде добре. Повірте, що на вашому шляху завжди знайдуться люди, які можуть вам допомогти. Саме головне – вам їх шукати. Всього вам найкращого, мої любі. Бажаю вам щастя і чекаю вас на моїй консультації. Щасливо всім!